101,8 FM у Вінниці, 92,7 FM у Козятині. Це радіо «Місто над Бугом». І сьогодні проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, а також з нами працюватиме, тому що відповідатиме на питання впродовж наступних 20 хвилин практична психологиня Аліна Дика. Вітаю, Аліна.
Вітаю.
Тема в нас така, знаєте, сьогодні цікава, і ви її запропонували. І говоритимемо сьогодні про мізогінію або як витримати хейт у соцмережах. Тобто від мізогінії до хейту у соцмережах. Ну, це така дуже коротка доріжка, так, тому що це дуже пов'язано і дуже швидко реалізовується. Але спочатку, що таке мізогінія? Це зневажливе ставлення до жінок, жінконенависництво, упереджене ставлення та приниження жіночої статі. І воно може йти як від чоловіків, так і від самих жінок, до речі. І мізогінія може бути зовнішньою, тобто такою, що транслюється суспільством, так і внутрішньою, такою, яка інтерналізована самими жінками. Ну, всі ми розібралися, і <clears throat> я щось думав, що це вже, знаєте, таке десь воно відійшло, що це вже питання там 90-х років, початку 2000-х, знаєте, якось суспільство наше пережило вже, перебудувалось, переформатовується, і воно вже має якесь, ну, більш доросліше, але, виявляється, питання стоїть гостро, так я розумію.
Так, на жаль, це часто спостерігається, особливо в еру соцмереж. Це явно видно, особливо коли було Євробачення, я помітила, там стільки цього хейту і перехід на особистості. Хоча по факту їде людина представляти свій талант, а не як зовнішня картинка.
Угу. А, ви маєте на увазі тіло, який вигляд, яка зачіска, і яка фігура і так далі.
Так. Угу. Так, і не тільки. І в тому числі знецінення таланту, але я, на жаль, зустрічаюся з тим, що часто жінки ненавидять жінок. Звісно, є категорія чоловіків, які ненавидять жінок, але, на жаль, є таке явище, як саме ненависть жінок до жінок. І вона зумовлена в першу чергу заздрістю.
Ну, конкуренція нездорова.
Так, 100%. І хоча по факту не повинно бути цієї конкуренції, тому що всі ми унікальні, особливі, неповторні. Але як психолог я розумію причинно-наслідкові зв'язки.
Угу.
І за моїми спостереженнями, особливо така конкуренція притаманна тим жінкам, які народилися в сім'ї, де є або брат і сестра, або дві сестри. І тоді конкуренція, по суті, це перенос такий, тому що психіка не розрізняє дійових осіб. І якщо конкуренція була за любов мами з братом чи з сестрою, то потім дитина несе цю модель, ці патерни поведінки, за любов треба конкурувати, і вона бачить в чужій жінці того брата чи сестру, яку треба принижувати, хейтити, щоб мама вибрала її умовно читати.
Але братів і сестер небагато, а чужих жінок дуже багато.
Так, це одна з причин. Ще часто мами там чи тати можуть розказувати, жіночої дружби не буває, і транслювати це. Хоча по факту вона буває. Також це видно по телебаченню іноді, де є ось ця конкуренція, заздрість, де кажуть, ти там не дружи з іншими жінками, тому що вона може вкрасти твого чоловіка, не підпускай її близько.
Угу.
Ну, звісно, є такий варіант, на жаль. <laughs> Але це ж не обов'язково так. Ну і коли суспільство патріархальне, особливо це раніше було проявлене, то транслювалося, що бути жінкою – це щось не дуже ок, жінка – це слабка стать, і вона від ребра. <laughs> І все, і ось такий стереотип. І в інших країнах є, на жаль, такі держави, ну, це питання до них, звісно, де є там примусові аборти, стерилізації і все інше. І якраз оця об'єктивація, сексизм відноситься сюди, до мізогінії.
Угу.
По факту ми всі різні. І коли людина концентрується на собі, то тоді вона не так бачить, що там є в інших жінках. Тому що по факту в кожного з нас при народженні є потенціал. І всі ми маємо певні задатки від батьків, а батьки від своїх батьків. Але в еру соцмереж ми бачимо красиві картинки, ідеальні просто. І жінка така дивиться, яка нещасна, о, а там в якоїсь там блогерки, о, в неї чоловік, о, він її на Мальдіви возить, о, він їй айфончики купує, автомобіль з салона бантиком обв'язаний. І вона починає заздрити і писати їй знецінення. Наприклад, якщо в неї немає в той блогерки дитини, то ця жінка, яка схильна до мізогінії, так, о, <laughs> саме так, а в мене є діти, я щаслива мама, а ти ні, ти там пустоцвіт, і починає ось це транслювати для того, щоб викликати відчуття <laughs> неповноцінності людини.
Краще б народила дітей. Угу.
Моя подруга колись сказала класну фразу: немає поганих людей, є люди, яким погано. І якщо людина щаслива, вона не буде транслювати ненависть до іншої жінки. Це стосується і чоловіків, і жінок. І часто якраз, якщо це явище в чоловіків, то, як показує мій професійний досвід, це зумовлено теж переносом, часто, не завжди, Переносом, тому що чоловік має глибинні образи на свою маму, і він це транслює до інших жінок. І тоді відгрібає його дівчина або жінка.
Я про нормальність давайте, да, запитаю, тому що якщо, наприклад, я чую від чоловіка, що він ненавидить жінок, ну, прям ненавидить, я б не сказав би таке слово, а якесь з нього зневажливе ставлення.
Так. <laughs> Так. Так.
Для мене, ну, певно, для більшості чоловіків, я не знаю, чи можна так говорити, більшість, меншість, але це вважається якесь як відхилення, ну, щось ненормальне.
Угу.
Коли жінка щось говорить на жінку, ну, це сприймається як норма. Ну, я не вважаю це, я особисто, що це якесь прям дуже-дуже-дуже відхилення, так, від норми. Чомусь таке сприйняття, що жінка на жінку може, а чоловік на жінку ні. Щось говорити.
Тому що <laughs> я думаю, що це зумовлено тим, що є така течія, як фемінізм, і права жінок захищаються, тому на контрасті це більше видно.
Угу.
Ах ти сказав там на жінку, ах. <laughs> І починається.
Не лізь, не лізь в жіноче товариство, так.
Так, не лізь, бо вб'є, так, <laughs> як гурт. І це на контрасті видно. Хоча по факту можна нанести непоправної шкоди, як чоловік може жінці, так і жінка жінці.
А в вашій практиці хто більше жінку-ненависник? Чи це по ситуації? Якщо їй погано, я буду жінку-ненависниця.
По ситуації, реально, в мене був такий випадок, і не раз, що якраз це на фоні мізогінії, так як я це бачу, то навіть до депресії довели людину.
Угу.
Саме жінка жінку.
Цькуванням оцим, так?
Так, цькуванням, там вже на репутацію був чорний вплив.
Через соцмережу.
Так.
От ви не раз сказали, з розвитком соцмереж.
Так. Так.
Це найголовніше таке джерело прояву мізогінії, так?
Так, тому що безкарність.
Я сиджу на дивані, мені погано, в мене депресія, а ця <clears throat> виставляє, що їй дуже добре.
Угу. Ходить.
Не можна так.
Ага, хоч 100%, тому що всі повинні страждати.
Щось тобі недобре. Так.
Всі ж повинні страждати.
І це ж поширюється швидко. Я написав чи написала
Угу.
коротеньке повідомлення і показую, що в тебе не все гаразд насправді, ніж ти показуєш.
100%, тому що це крик душі. Людина, вона говорить в першу чергу про себе.
Угу.
І вона розуміє, що вона буде безкарна, тому що це умовно так, якщо в реальному житті можна і в носа отримати.
Коли ти скажеш в очі, так.
Так, особисто. А якщо це в соцмережі, особливо під прикриттям там котика на авочку поставила і вже все. Чи
Або взагалі від людини, яку ти не знаєш і ніколи в житті її не побачиш.
100%. І часто це в анонімних програмах, де є типу конфіденційність, і можна собі створити якийсь аккаунт і задавати питання.
Угу.
І там може людина писати все, що хоче. По факту вона кричить, що вона нещасна. І Вона заздрить тій людині і намагається якось зачепити, знайти якісь важелі впливу для того, щоб та людина не проявлялась, не вела свою діяльність, тому що вона би, ця хейтерка, вона, може б, теж так хотіла. Але в силу певних обставин вона не може досягнути тих масштабів. Хоча в еру соцмереж ніколи не треба забувати про те, що ми бачимо красиву картинку, точку Б.
Угу.
А людина до цього результату йшла роками, може навіть ціною власного здоров'я чи особистого життя. І це не просто так далося. Тому не треба себе порівнювати з кимось, треба розвивати себе і ставати кращою версією, ніж рік тому.
Скільки б ми про це не говорили, ви самі чудово розумієте, це буде завжди.
Це буде 100%.
Так, це будуть експерти, які будуть вказувати на якісь недоліки, і вони знають краще, і вони знають більше.
Але це не експерт. І я би рекомендувала тим людям, які зіштовхуються з навіть не просто з мізогінією, а з хейтом, задати собі питання.
Угу.
Це пише мені експерт, наставник, тому що жоден поважаючий себе експерт не буде, по-перше, роздавати безкоштовні поради. Він цінує себе, свій час і кордони іншої людини. І він не буде казати, що ти там щось робиш не так. Навпаки, може похвалити, якщо це людина з здоровою самооцінкою. А критику конструктивну може надати наставник за гроші. Тому якщо
Якщо вам дають безплатну консультаційну критику, навіть на це не зважайте.
можна викинути зразу. Або я колись в книзі одній прочитала, що якщо нам дають подарунок, який нам не подобається, ми можемо його просто не прийняти і залишити його в руках тієї людини, яка дає.
Так, добре, давайте тоді, <clears throat> якщо не можна все одно переконати людей, які будуть це робити, не можна. Ну, їм це подобається або в якийсь момент, або як спосіб життя.
Це їх спосіб життя.
Давайте ми спробуємо підказати тим людям, які хочуть бути вище цього, так, і хочуть не зважати. І як, наскільки це можна, тому що воно все одно якимось чином чіпляє і ранить. Слово багато що значить, навіть написане в соцмережах.
Так.
Що зробити для того, щоб ти максимально не сприймав цю зневагу, це презирство, яке йде до тебе через соцмережі?
Угу. По-перше, є класна клавіша «Забанити», чорний списочок. Це просто золота функція соцмереж. Забанити. Не вступати в діалог, в конфлікт з цією людиною, тому що, ну, по-перше, це трата марна часу, енергії. Звісно, якщо це стосується репутації, то це зовсім інше питання, там інша тактика.
Угу.
Але якщо це якісь такі висловлювання хейтерські, то можна забанити, можна той коментар видалити і не реагувати так сильно. Але часто нас зачіпає якраз те, в чому ми теж сумніваємось в собі, в якомусь там професіоналізмі чи інші якісь питання, чи в особистому житті, що стосується.
Угу.
Я би рекомендувала банити і оточувати себе тими людьми, які вас люблять, яких любите ви. І коли ось ця концентрація негативу менша, то це, ну, там, максимум день подумав та й пішов. І ще, якщо у вас є хейтери, це ознака вже успіху.
Угу.
Тому що, ну, не будуть...
Всі вас любити.
Це 100%, це <laughs> невротичне прагнення, щоб всі любили.
Угу.
І це нормально, що є ті, кому ви не подобаєтесь. Так само, як і вам, може, хтось не подобається. Але сприймати це на свій рахунок не треба. Якщо це стосується професіоналізму, то є класна, ну, там в соцмережах папочка, умовно, відгуки. І ви можете дивитись, так, 99% задоволених людей, ну прекрасно. І реально це може бути людина-хейтер, навіть яка ніколи не користувалася вашими послугами. Розумієте? Це навіть може бути конкурент, в прямому сенсі, професійний конкурент. Хоча, ну, якщо брати, наприклад, психологів, то тако хейтити, то це порушує етичний кодекс психолога, і можна за це притягнутися до відповідальності.
Якщо все-таки гачок спрацював, і людина зрозуміла, що їй це просто от заживе схопили, і нібито от вона слідкує рекомендаціям і психологів, і взагалі грамотних, розумних людей, так?
Угу. Так.
Але не може позбутися от цих моментів, що от її отак зачепили заживе. Що робимо?
Сублімація. Можна піти в зал потовкти грушу. Уявити цю людину, екологічне таке проявлення злості. Можна звернутися до спеціаліста, звернутися до людини, яка добре знає вас як, там, як особистість, як професіонала, спитати, ну, як ти вважаєш, ось мені таке-таке написали. Це дійсно так, тому що коли ми дивимося на ситуацію з позиції третьої особи, ми дистанціюємось, і ми тоді об'єктивно оцінюємо. Ага, ну це якось не про мене взагалі, там 100% людей кажуть інше, а тут не зрозуміло, хто людина без кваліфікації, там, і яка не є професіоналом в цьому, починає там тицяти носом, якщо це в професійному плані. Або якщо щодо зовнішності, то це ж суб'єктивно. Комусь подобаються високі, худі, бородаті чоловіки, а комусь зовсім інші, тому це все суб'єктивно. І подобатись всім – це невротичне прагнення. Тому це нормально. Якщо у вас є хейтери, ви рухаєтесь до успіху. Ви вже в якійсь точці, які люди заздрять.
Угу.
Просто заздрість має дві грані. Одні люди дивляться і надихаються, і такі, я теж так хочу, значить, це потенціал, до якого я прагну. А інші люди, от щоб в тебе такого не було, починають. Оце токсична заздрість, чорна, як її називають.
А хто найбільш може сприймати оцей негатив? Хто більш вразливий до нього?
Емпати. Це люди, які, ну, ось такі вони вразливі, тому що вони можуть як і включатися в іншу людину, так і впускати людину в себе, в свій особистий простір.
Угу.
Ну, це в першу чергу. Або людина, яка зараз переживає якусь кризу в житті, і вона в такому вразливому становищі. І коли їй сказати щось таке неприємне, вона може це сприйняти гостро на свій рахунок, тому що їй зараз і так, м'яко кажучи, погано. А тут ще й зверху її добивають.
Чи зверху капають?
Так.
Зрозуміло. Ну і все одно, якщо вже повертатись до того, з чого ми починали, наскільки, от ви говорите, вона, вона, вона. Більше хейтерів саме жінок, які хейтять жінок.
Як показує мій досвід, так.
Досвід.
Чоловіки теж, але якщо вже в більшості випадків, якщо чоловік хейтить, то він є такий захисний механізм психіки, і чоловік знецінює жінку красиву, таку самодостатню, для того, щоб сказати, ну, це вона там така якась, а не я не можу, ну, умовно дотягнутися, так, хоча це не в образу чоловікам, бо так само і з жіночої сторони таке можливо.
До її рівня дотягнутися. Угу.
Але от є така функція нашої психіки – взяти, знецінити, щоб не так було боляче.
А якщо взяти вже, докрутити цю гендерну тему, якщо мізогінія – це зневажливе ставлення до жінок, чи є якесь визначення зневажливого ставлення до чоловіків?
Угу. Ну, прям визначення, я думаю, що є, але реально, на жаль, багато хто в Україні не поважає також чоловіків. Жінок, чоловіків не поважають. На жаль, є таке, типу, ти повинен.
Угу.
Він вже народився і вже автоматично комусь повинен і винен, якісь повинності, тільки не собі, комусь.
Вже всьому винен, так.
І ось це теж такий гачечок, почуття провини транслюється. Ти недомужик. Ну, ось це прояв ненависті до чоловіків.
Я думаю, що у нас може бути темою нашої розмови. Якось пізніше ми зустрінемося і про це поговоримо як таке як логічне продовження теми мізогінії, тільки буде навпаки стосовно чоловіків.
Так, без проблем.
Але це буде, записуйте і не забудьте мені нагадати.
Я запишу. <laughs>
А мізогінія або як витримати хейт у соцмережах. Ми сьогодні говорили на цю тему із практичною психологинею Аліною Дикою. Я хочу наостанок сказати, думайте перед тим, як щось пишете, тому що ваше необережне слово може просто завдати шкоди іншій людині, і ви просто... Це неправильно. Так не потрібно чинити.
Там жива людина за екраном.
Так, думайте завжди про це і пам'ятайте. Проект «Інсайт» був на радіо «Місто над Бугом». Дякую, що з нами. Зустрінемось завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.